Привіт, танкіст! Ти на каналі шранкюа. Сьогодні я тобі покажу самий настрільний бій на новій ПТ-САУ під назвою Ka-Ri. А ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Обладнання ти бачиш перед собою, тому поїхали до бою. Потрапляємо ми на мапу Ласвіль, стандартний бій, сетап з десятками, але немає арти. І на цьому ми подякували. Так, ну, наш герой обирає таку досить стандартну позицію, поїхати на праву сторону, стати там тихенько собі і відстрілювати тих, хто буде вилазити, намагатися продавлювати. Так як ПТ САУ новенька, давайте подивимося, що у неї там з бронепробиттям та шкодою. Шкода у нас середня 500, бронепробиття базовим снарядом у нас 252, а голдовий у нас теж, до речі, бронебійний, альфа така сама 500, а пробиваємо вже майже 300, а саме 298. Так, дивимося, виїжджає Удес. Зараз ми йому шваркнемо, шваркнули, але не пробили. Ну, таке собі. Так, і що у нас там з фугасиком? Фугасик у нас пробиває 90, але шкода він наносить 630. Ну, непогано. Так, дивимося, дивіться. Ой-ой-ой, добренько він перекрутив бортика, і ми йому під гусліку накинули. Так, ну що тут у нас? Удес знову намагається виїхати. Ну, тут був такий постріл. Постріл в молоко, скажімо так, тому що там було видно, що ми не попадемо, але все ж таки наш герой вистрілив. Так, ну ось тут ми повинні, на 500 кидати. До речі, альфа та бронепробиття на 8 рівні, я вам скажу, на рівні, тому що, ну, непогано. Так, це, звісно, ПТ, у них більше бронепробиття та більше альфа, ніж у іншого класу техніки в грі, але все ж таки для 8 рівня це досить непогано. Так, ну тут з таким противником в лоб в лоб перестрілюватися, я думаю, сенсу немає, тому що він нас може покалічити, а ми йому можемо нічого і не зробити все ж таки. Там як пощастить вже. Як нам ВБР плюне плюс-мінус 25, якщо мінус, то ми його, звичайно, не проб'ємо. Якщо плюс, то можемо і надавати по шапці прямо в лоб. Вирішує наш герой повернутися трішки до бази, тому що він бачить, що там у місті так званому наших набагато менше, і противники там починають щось піддавлювати, тому потрібно їхати допомагати. Але подивіться, які смачненькі, смачненькі булочки у прострілі, і на 500 ми майже накидуємо коню, який приїхав просто так подивитися, спитати у наших союзників, як у них там справи. І ось ми вже перезарядилися та накидуємо знову ж таки 122-му. До речі, я не знаю, скільки перезарядка у цієї ПТшки, але мені здається, що у 122-го вона довша, тому що у 122-го там вона щось в районі 15 секунд, начебто.
Так, Маус. Маус, дивіться, 3,5 тисячі хп він несе на собі. Маус, ти що, сказився чи що? Зараз ми трішечки в тебе віднімемо собі в нашу баночку, нашу копілочку, де ми збираємо хітпоінти команди противника. І ось дивіться, ми кидаємо з підпалом на 1000, на 2000, ну там, певно, що не тільки наш. 2000 відлетіли від нас. Так, дивіться. Але 1500 ми зняли з нього, щоб так себе не відчував агресивно. Так кучеряво, скажімо так. Ну що тут, ціле братство німецьких котиків приїхало, якщо можна так сказати. Мауси, мишки, 75-ті, всі, хто хочеш. Так, ну, шотного, як бачимо, наш герой не хоче добирати, він хоче набити чим більше шкоди, чим більше дамажки. Ну, давайте будемо дивитися, що з цього виходить. А виходить досить, вам, я скажу, непогано, тому що 4500 ми вже маємо, хоч і по рахунку ми досить-досить зливаємось. 3-7 рахунок, і наші щось там ще в ущелі там тусуються, але там вже нема чого тусуватися. До речі, хоча, можливо, вони і продавлять. Але ВКшка, подивіться, як ми ВК накидаємо в щоки, тому що бронепробиття 300 нам на ВК буде вистачати з головою. Та навіть нам на Мауса, напевно, що буде вистачати, якщо в щоки під прямим кутом стріляти. Ну і подивіться, як смачно, на 527 залетіло. Зараз діло техніки його добрати, і потрібно виїжджати вже забирати яких-то інших противників, тому що їх досить-досить велика кількість, а нас вже зосталося досить мало. Потрібно мінусувати, щоб забезпечити перемогу нашій команді. Ну, Мауса життя нічого не вчить, він там стоїть, собі думає, що він танкує, але я думаю, зараз ми з ним розберемося, щоб він так себе не відчував досить непогано. До речі, Маус там в взводі з Удесом. Удес вже давно поїхав в ангар, ну і потрібно Мауса теж відправляти. Так, ЛТ-432, ну такий хитрий жук, якого ми не попали, він такий швидесенький, туди-сюди, а ми трішечки упередження не взяли і не попали. Ну нічого, їде Е75, і Е75 ми кидаємо з каточком на 500, все як має бути, все як книжечка пише. Кинули, закаточили, його добрали наші союзники. ХВКшку підсвітили. Ну, ХВКшка, вона що, не бачила, що туди їде ЛТ? Чи що, чому вона там стояла? Але ЛТ виставився, і ми йому, подивіться, другий підпал. Ну, непогано, круте ВГ як може. Рекламує ПТСАУ як може, щоб гравці, які в команді бачили, що наш герой наніс велику кількість шкоди, напевно, що ПТ імба, потрібно нам теж кидати наші бабулесики та купляти собі ПТшку.
Так, ну тут вже йде таке, скажімо, добиття наших союзників, але я вам скажу, що наш герой буде битися до останньої хпшки. Так, хтось там якісь кущі поскидував, і ми бачимо, що це противники вже тут у нас біля нас тусуються. Але нам потрібно ще дати декілька пострілів, можливо, ще й затащити навіть, я не знаю. Подивіться, як вони нам скинулися. Не жаліючи ні себе, ні нас, просто виїхали і кинули нам два шота. Але ми його добрали нашого противника, який нас трішки обіжав. Але ми не ображаємося на нього, ми йому просто даємо ляща і відправляємо в ангар. Кидаємо в НЛДшечку, але він все ж таки нас добирає. І ось такий крутий бій, ось така ПТСАУ. Поїхали в післябойову статистику. Ось такі медальки ми маємо: високий калібр, вогонь для ефекту, синяк та майстер, звісно ж. Але медальок, я вам сказав би, за такий бій досить мало. Ось наша шкода, 8635 шкоди, 3 фрага. Ну, я вам скажу, досить-досить непоганий бій, як для 8 рівня. Ось командний результат, ну тут по нулях, можна так сказати, пів команди дало, тому що тут по одному пострілу дав кожен з них, ну тут вже два постріли. Ну, таке собі, скажімо так. І ось такий детальний звіт. До речі, фарманули ми всього-навсього 100 тисяч срібла. Ну, хоча ми грали абсолютно на голді. Ось такий крутезний бій. Кому сподобалося, звісно ж, ставимо лайки, підписуємося, можливо, десь ділимося там цим відосом. Якщо вам не важко, звісно ж. Вам бажаю мирного неба над головою. Не забуваємо допомагати ЗСУ. Зараз це дуже потрібно. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.